Друзі, доброго дня! Ось я хочу вам зробити невеликий огляд низу ринку автомобілів, таких досить популярних, як Volkswagen Passat B два, B три і, можливо, B чотири, якщо в цю категорію щось попаде. В даному випадку Volkswagen B два, B три – це автомобілі дуже розповсюджені на всій планеті Земля. Наприклад, B три випущено було з вісімдесят восьмого по дев'яносто третій рік біля двох мільйонів автомобілів. Зміна моделі на B чотири відбулася в жовтні дев'яносто третього року. Ось в даному випадку сімсот доларів. Ну, я би не так би не говорив би сімсот, можливо, було би і його би баксів за п'ятсот би вторгувати. п'ятсот доларів – це буквально двадцять тисяч гривень. Тут, бачите, такий двигун. Ми можемо дивитися, ну, старенький, звичайно. Але якщо він добре зроблений, кольця є, прокладки всі є, не тече, воно буде їздити і їздити. Ну, це така вже дійсно старенька машина. Це також B два, ось B три. Це пропозиція дня тисяча сто доларів, сорок п'ять тисяч гривень на ходу з документами в порядок, чотириста тисяч коштує він. Подивіться, це універсал. В даному випадку величезний багажник, це однозначно. Пороги задуті, видно, зверху ще є багажник. Досить непогано виглядає, можна б його би і за доларів дев'ятсот якось би так би торгувати, двісті доларів, щоб людина скинула, бо чотириста тисяч, але з дев'яносто третього року це йому приблизно тридцять років. Ну, вряд чи чотириста тисяч за тридцять років, може там і ціле коло, навіть і мільйон може бути. Тут так само B два Passat, один і шість, Первомайськ, Миколаївська область, сімсот доларів. Тут битий трошечки Passat, хіба його взяти на розборку, на донора, і то дешевше з Одеси. Ось в даному випадку з Василькова, це Київська область, можна подивитися. Б вже B три Passat якраз вісімдесят дев'ятого року випуску. Це в даному випадку у нас седан, кому подобаються седани. Бачите, тут немає поворотника. Такий, напевно, зроблений з багатьох. З багатьох зроблений, так би мовити, частин, дверки є, але гарно дуже виглядає, досить гарно виглядає, дивіться. Магнітола, вон там вже є якась така сенсорна, тобто окремо поставлена. Все, ручка, ручка, ручна коробка передач. Все для чого, наприклад, ті Тесли, вон тобі так само є е- сенсорна, так би мовити, бортовий комп'ютер, і роби собі, що хочеш.
О, гарна, гарна машинка, якщо так відверто сказати. Ось тут двигун такий, оце генератор. Там ремінь генератора видно звідси. Тут видно розширительний бачок. Ну, таке можна теж вторгувати і за доларів п'ятсот питати. п'ятсот двадцять тисяч гривень якомусь молодому хлопу, як першу машину можна собі подивитися. Ось так само тут погребище. Також універсальчик досить непоганий, як видно, білого кольору. Дивіться, як гарно виглядає. Тут ще він показує, що купу запчастин робив. Тут, бачите, полуось він зробив собі нормально. Вон пильники вже гарні, які поміняні. Тут так само, бачите, показує, пильники стоять. Плюс до того видно, що е, прокладка головка, головки е, блоку є, стоїть нова. Ось тут видно всі отвори, бачите, по яким антифріз тече, щоб циліндр охолоджувати. Оці маленькі такі отвори. По ним антифріз курсує. Ось подивіться, який ремінь ГРМ, натяжний ролик, зверху оце розпредвал, отут внизу трошечки, от я збільшу, оце є, е, як він називається, між ось, коротше, додатковий вал, там він, назва його правильно вже забув. Проміжний вал, о, проміжний вал, це розпредвал, тобто тут видно, що двигун в гарному стані. Ось тут два синій, червоний, це два датчика температури. Зверху моноінжектор видно. Ось це я зараз отак покажу по центру. Бачите, моноінжектор, оце сапун, е, масло, якщо що, тиск надлишковий дає, типу, в цей в моноінжектор. Оце генератор, бачите, ремінь генератора, щуп, все гарно є. Тобто це от справа редуктор газовий, газовий редуктор оце. Тобто видно, що машина гарно ухожена, дивіться, яка гарненька. Це балон газовий, бачите, оброблена від антикорозії. Коротше, класна, класна машинка. Якщо так відверто сказати. Тут трошечки дирява, але така справа. Залити бараніку можна. Чуть що підварити трошечки і долар, дивіться, якийсь салончик класний. Сидіння. Ось.
А, вона трошки бита була. Ну, то така справа. Все одно можна її або на, на ці. А, це вона така була. Він тут показує, що вона така була. І ніби яку він гарно зробив цю машинку. Так, ось що можна собі подивитися. Ось телефон. Можна подзвонити Олегу, цьому хлопцю. І я думаю, він би скинув би, може би, і дешевше. Ось тут Б два. Ну, дивіться, кому Б два би підійшов. Ну, я думаю, вісімсот це забагато доларів. Доларів п'ятсот чотириста по якомусь там дорученню можна було б купити, як на перший раз. Я не знаю, чи по дорученню, як вам зручно фактично. Дивіться самі. Ось тут Б два так само. Ну, гарна машинка на ті часи, на вісімдесят шостий рік. Б два сімсот тисяч пробігу, один і шість бензин. Ну, десь вона літрів вісім-дев'ять бере. Оце взагалі тут бомбезний. тисяча сто доларів Львів. Б три Passat. Ви подивіться, як вона гарно виглядає. Яка гарна машина, реально. І не треба ніяких Тесл, всяких палістарів і тому різних інших автомобілів. Дивіться, двигун. Все те саме, ось посередині є, як він називається, це, що е, розкидає іскру на, на свічі, трамблер. Ось, бачите, знову ж таки справа є газовий редуктор. Тобто вона бере ще деш-, дешевше, ніж вісім-дев'ять літрів бензину. Тобто вона бере, так би, якщо перерахувати на гроші, то може п'ять літрів в бензині в, в еквіваленті, тобто стільки газу. Гарна машинка, салончик теж гарний. вісімдесят восьмий рік. Ну, старенька, та, але, але бачите, вік тут так сильно ролі не грає. Головне, який стан. Який стан автомобіля. Ось так само Б три дев'ятсот доларів. Ну, кажу, можна вільно скидувати двісті доларів з таких цін. З таких цін, я думаю, люди будуть віддавати. От в Буську так само, це Львівська область. Буськ, дивіться, який гарний салончик в автомобілі. А, вона також не дороблена, ну, доробляти треба. Ми доробляти не хочемо, ми хочемо відразу придбати і їздити. Ось Івано-Франківськ, теж бита, тисячу. Ну, можливо, вона, можливо, кузов в доброму стані, якщо за тисячу доларів таку продають. Я би, можливо, і не брав би таку, і не радив би. Ну, кожному своє, як то кажуть. Можна ще поцікавитися універсальчиком якимось.
Ось Ужгород, тисяча сто доларів. Думаю, це непоганий варіант. Якби ще глянути на кузов, дивіться, тут величезний багажник. Навіть спати отак вздовж можна. Втрьох вздовж, десь собі на природу поїхати. Реально багажник величезний. Не буду казати, скільки літрів, ну поза сімсот-вісімсот точно. Зараз подивлюся. В універсалі скільки? Да, десь в районі вісімсот літрів багажник. А з сидіннями, якщо їх скласти, то ще більше вийде. Ось приблизно кажу, такі є автомобілі, хто хоче собі придбати по низу ринка. Мостиська, Львівська область. Подивіться, взагалі прекрасна машинка. Можна спокійно дивитися. Ось магнітола яка, піонер, настояща. Дивіться, які оригінальні сідушки, німецькі ще колись-колись робили, не так, як зараз оті одноразові, непонятно які, а тут ще якість, як то кажуть, оригінальна німецька. От, трошечки ще так продивимося. Далі тисяча двісті. тисяча двісті. Тут всі кузова або універсал. Оцей дуже гарний на вигляд також універсальчик з багажником зверху. Гляньте собі, будь ласка, так розглянути такий автомобіль. Обмазати його бараніком знизу, всякими там цими смолами, щоб він не гнив, і буде служити і служити. Гарна машинка, гарний вигляд, гарний салон, бачите, ручка така, знову ж таки, сидіння такі приємні. І всього лиш, як то кажуть, тисяча доларів. Ну, тисяча сто можна торгувати, тисяча сто п'ятдесят один і вісім. Т Т Т, універсал, все вписаний, газ вписаний, документи. Думаю, непоганий автомобіль би такий би був. Як то каже, давайте візьмемо по верху ринку тепер і глянемо. От максимум у нас дві тисячі Львів, дивіться, дев'яносто четвертий рік, верх ринку. Це вже у нас, та це вже з газом, знову ж таки, бачите, двигун. Ну, це верх, бачите, витрата пально, пального дев'ять літрів, Т Т Т. Замінено помпа, Г Р М, охолодь, термостат, замінено розподільник запалювання, та котушка, все свічі, все нове, все, все, все нове, мотор сухенький, масло не бере, потребує кузовних робіт. Там щось наварити на кузові можна.
І, як то кажуть, їздити спокійно. Тут взагалі Б, Б шість за дві тисячі, ну він битий, не будемо вже його дивитися. Б шість, а отак Б, Б чотири навіть, подивіться, тобто ще наступна модель після дев'яносто третього року за дві тисячі, я думаю, це оце бомбезна машина. Все те саме, дивіться, двигун такий самий, ось тут є видно, видно е, цей генератор. Все в пределах, як то кажуть, доступності, куди хочеш, можна залізти рукою, поміняти один, другий патрубок. Оці патрубки, два патрубки, які зверху зміщуються, в, в, ніби так поряд, це вони йдуть в печку. Тобто можна поміняти все без проблем. Акумулятор, ось дивіться, які стакани, не ржаві, нічого синього кольору, бачите, зроблені. Тобто оцей Б чотири Passat досить в гарному стані. І я думаю, бачите, там підлокотник який класний. Ево коврики, оті такі зараз супермодні. Порог, дивіться, який, який порог, не гнилий, нічого взагалі. Тут яка панелька, airbag. Не знаю, чи airbag є насправді, чи немає, але досить гарно виглядає за двушку. О, тут навіть магнітола така з екранчиком. Можна за двушку торгувати за тисячу вісімсот, дивіться, який багажник. Також з ево-ковриками. Ці ево-коврики, тільки, тільки комплект цих ковриків, якщо я не помиляюсь, Влад з Нової пошти показував, десь в районі трьох-чотирьох тисяч коштують гривень. Оці коврики Ево. Ну, вони беушні, зрозуміло, але все одно якість їх е, та сама, тобто вони ж не, не гниють. Ось дивіться, який багажник величезний. тисяча вісімсот доларів, думаю, можна було би торгувати. Бачите, зверху ще ця така ляда є, що накривається. Ну, такий невеличкий огляд я зробив. Шановні підписники, підписуйтесь на канал, дивіться самі. Це досить непоганий варіант автомобіля, як і для роботи, як і для таксі, і для села. Його можна, до речі, підняти, трошки підняти, як він піднімається. Ставляться ззаду такі проставочки. Отут на, отут на стаканах ставляться проставочки, і він піднімається. Їх ставлять отут зверху. Отут зверху, де стакан стоїть на кузові, отут, отут є стакан, його видно, там, бачите, трошечки так. І зверху, от в цьому місці, біля стойки, стойка, де кріпиться до кузова, зверху ставляться проставки, і він піднімається ще вище, він стає ніби такий як кросовер. На чотири-п'ять сантиметрів можна його підняти, от вам і буде кросовер передньоприводний, так би мовити, від Volkswagen Passat.
Все, п'ятнадцять хвилин вашої уваги. Можете ставити на один і п'ять і завжди дивитися відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.